Послухайте, на яку пенсію буде жити Тарас Стадницький, той самий Володька.
Є знайомі, які, приїжджаючи там з Європи, кажуть: "Ой, там отримують 1100 євро пенсії". Я кажу: "Можливо, але запитай цієї людини, звідки в неї ця пенсія, яка там частка держави, а яка там частка того, що людина собі відклала". Ось і все. В мене є два особистих поліси, це ті, які є в мене. Потім я проплачую поліс так само своїй дитині, і один поліс проплачує другій дитині дружина.
Розумію.
Скачайте додаточок <laughs> від Пенсійного фонду України і просто порахуйте.
А як ти думаєш, чи стане накопичувальне страхування життя в Україні, ну, таким популярним, як у Європі, в Британії? І що для цього треба зробити? Що треба, щоб сталося?
Думка в тому, що це, можливо, станеться через якихось там 5-10 років. Вже будуть позитивні приклади людей, які отримали.
В твоєму оточенні.
Так, в моєму оточенні. І ти вже будеш ходячою рекламою оцього всього, знаєш. Я чув таку цікаву тезу, що чому добре живуть німці? Тому що, найперше, в них такі системи діють вже більше 200 років в Європі. Просто коли внук бачить, як дід кудись їздить на пенсію, він просто його питає там, дідусь Карл чи дідусь Густав, а за що ти їздиш? І дід каже: "Так бо я був розумний. Бо я от робив от оце". Та, і не треба тоді з внуком говорити, проводити якісь великі бесіди і так далі. Він має діда і хоче робити так, як дід. Ось і все.
Тарас подбав про своє фінансове забезпечення самостійно, і він не надіється на державу, на владу чи на будь-когось іншого. Тобто він взяв відповідальність у свої руки і зробив це самостійно. Він сам собі і своїм діткам забезпечив майбутнє. Друзі, якщо вам цікаво, як це працює і як це зробити, пишіть в приватні повідомлення.